Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми знову поговоримо про книги. Мова піде про три книги, які я прочитала у серпні, і це все нон фікшн. Тут буде і біографії, і мотиваційна література, тому, думаю, відео буде цікавим. Почну я з книги, яка вийшла цього літа у видавництві ка ес де, це Остін Клеон «Кради як митець». Про книгу я вже розповідала у рубриці «Книголова» і насправді мало що маю до цього всього додати. Остін Клеон є письменником, який малює. Його манера полягає в тому, що він бере вирізки з газет, замальовує там слова, залишає тільки декілька слів відкритими, і з цих слів складає такі вірші чи якісь літературні твори, не знаю, як це назвати. Ось такий у нього стиль. В цій книжці також є приклад таких віршів, але вони вже ну, перекладені українською мовою. Автор розповідає, що на створення цих порад його надихнула лекція, яку він читав в одному з університетів для студентів. Потім він ці поради виклав на своєму сайті, вони мали шалений успіх, їх поширювали по цілому інтернету. А потім була створена ця книга, яка теж стала бестселером у цілому світі. Так, справді, поради ми можемо знайти і в інтернеті прочитати, і вони є от на звороті цієї книжки, можна її і не відкривати. Але цінність книги не в тому, тому що тут дуже багато порад, які ми вже знали, чули дуже багато разів, майже в кожній мотиваційній книзі, наприклад, про те, що треба подорожувати, записувати свої ідеї, спілкуватися з цікавими людьми, ем, шукати інформацію багато, ну і так далі, дуже багато різних порад. Також тут є цитати з інших авторів, з відомих письменників, співаків, музикантів і так далі. Тобто, ну, це зрозуміло, книжка так і називається «Кради як митець». З цього всього Остін Клеон зробив таку дивовижну суміш різноманітних цитат, порад, натхнень і так далі. На диво, справді, її цікаво читати, вона залишає приємне враження, нічого нового не відкриває насправді, але е, все одно якось надихає. Хоча я взяла для себе декілька порад, наприклад, він радить вести календар якогось проекту. Коли у вас є проект, вам там треба щось закінчити до певного дедлайну, е, ви відмічаєте в цьому календарі, там, чи ви працювали в цей день, що ви робили, е, скільки вам там ще залишилося. Тобто це дуже так унаочнює, коли дедлайн і що ви вже зробили, і коли ви просто е, лінувалися і не зробили нічого. Також дуже цікава ідея з веденням реєстраційного журналу. Це ніби як щоденник, але він не зобов'язує вас дуже там детально записувати свій день, свої відчуття, там щось переказувати. Ви просто занотовуєте, наприклад, куди ви ходили, що ви смачне їли, який ви дивилися гарний фільм, може ви слухали якусь музику, може ви почули якусь цитату, спілкувалися з приємною людиною, відкрили для себе якусь нову істину. Ви це все коротко занотовуєте, і потім, коли переглядаєте, у вас все зразу на виду, що вас вразило, і це може вас повторно надихнути. Дуже цікава ідея, я собі візьму її на замітку.
От, тому е, я рада, що я прочитала цю книгу, я її читала е, кожен день по одному розділі, хоча можна було прочитати просто за п'ятнадцять хвилин, тут небагато тексту, ну мені так подобалося. Е, маю дуже приємні від неї е, враження. Мене дивують рецензії, де люди жаліються, що ось там вони очікували, що це буде відкриття якихось там супернових порад, а цього не сталося. Е, ну, дивно, тому що, напевно, що коли ви бачите цю книгу, то вже зрозуміло, що вас там очікує, і автор попереджає, що він нічого нового не відкриває. А, я не сказала про головну ідею цієї книжки, про те, що ви не просто крадете, ви не, ви не займаєтеся плагіатом, ви берете, наприклад, якусь ідею і її доопрацьовуєте, пересмислюєте, чи ви берете декілька ідей і з нею щось складаєте. І насправді, як каже автор, ну це теж цитата, <laughs> немає нічого нового під сонцем. І е, коли ви надихаєтеся роботою інших, е, воно вас тільки збагачує і просто там самому щось придумувати, ну, можна, але... Е, Також автор заохочує ділитися своїми ідеями з іншими, і це дуже класна порада, яку зазвичай митці, ну, не, не дуже використовують, тому що здається, що якщо я щось придумав, треба це тримати в таємниці. Е, Насправді, коли ми ділимося, ми збагачуємося, і автор на прикладах це доводить. Тому ось така легка, класна книжка. Раджу не тільки для митців, напевно, що вона буде цікавою для, для всіх, якщо ви таке любите, але якщо ви дуже серйозна людина і не сприймаєте однакових порад і взагалі не любите мотиваційних книжок, то навіть не відкривайте. Ця книга уже багато років популярна в цілому світі, а останнього року і в Україні, адже вийшов її український переклад в видавництві «Наш формат». Це Генрі Форд «Моє життя і робота». Це біографія відомої особистості Генрі Форда, який був засновником автомобільної компанії «Форд», яку ми всі знаємо. І в цій книзі він розповідає про те, як він збудував свій бізнес і за якими принципами він працював. Генрі Форд був дуже неоднозначною особистістю з багатьма темними плямами в своїй біографії. Але е, навіть є в управлінні зараз такий термін, як фордизм, люди використовують його принципи. Він започаткував конвеєрне виробництво. І також дуже багато його ідей і досі є актуальними і цікавими, і багато чому він був перший в той свій час. Хоча я ніяк не пов'язана з бізнесом чи з виробництвом, але книга справила на мене свій вплив, і я використовувала деякі її принципи в інших своїх е, проектах. Генрі Форд мав дуже цікаві погляди на майже все, і на суспільство, і на економіку, і на якийсь устрій праці та розподіл прибутку. І саме в цій книзі він викладав свої роздуми на цю тему. Наприклад, він одним з перших запровадив конвеєри на виробництво на своїх заводах, тому що його цікавила ефективність. Він не хотів, щоб люди займалися механічною роботою, яка тільки все ускладнює, яка займає дуже багато часу. Він намагався пришвидшити всі процеси, змінімізувати оцю механічну людську працю, а людина має все-таки займатися творчістю.
На своїх заводах він платив робітникам досить високі зарплати, також він ділився з ними своїми прибутками. І Форд – це, напевно, що був майже єдиний виробник, який не піднімав ціни на свої вироби, а цілий час їх знижував, ну, принаймні в той час, коли заводом керував Форд. Він намагався цілий час здешевити вартість автомобіля, щоб його собі мог дозволити кожен, і щоб це була не якийсь, якийсь предмет е, розкоші, який там продається декілька штук на рік і за, за рахунок цього щось заробляє, а навпаки, щоб збільшувати прибуток за рахунок кількості вироблених одиниць. І саме цим він займався, саме для цього він придумував конвейер, будь-яку працю вони занотовували, скільки часу на неї йде, намагалися кожний, кожен елемент цього процесу пришвидшити, щоб на це йшло все менше годин та хвилин. Дуже мені сподобалося те, що Форд цілий час наголошує на тому, що в першу чергу має йти не прибуток, а якість послуг, які ви надаєте. Він намагався всі свої речі робити настільки якісно, щоб людина не приходила до тебе через рік купляти новий автомобіль, а щоб вона на ньому їздила довго-довго. І це дуже йде в розріз з тим, що відбувається зараз, де це захоплюють такі масові продукти буквально на один день, де вас е, кожного року випускаєте щось нове і вас провокують купити новий телефон, новий комп'ютер, нову одежу. Форд, навпаки, наголошував на тому, що автомобілі мають бути такими, щоб їздити роками, щоб вони були справді дуже якісними і надійними. І тільки коли ви орієнтуєтесь на цю якість послуг, тоді ви заробляєте свій прибуток. Бо якщо ви просто думаєте про те, як би дешевше купити, дорожче продати, нічого з цього доброго не буде, дуже швидко ваша праця згорить. В цій книзі також ще є погляди Форда на благодійність, наприклад. Він не вважав, що благодійність – це добре, він не вважав, що треба підтримувати людей, які не хочуть працювати. І тут він дуже схожий своїми поглядами з Айн Ренд. Я не знаю, хто там в кого що позичив, чи насправді ці, ці думки висловлювали ще далеко до них. Але справді він тут обґрунтовує, чому не варто просто допомагати людям, ну, типу, займатися цією благодійністю, тому що це не ціниться, це ні до чого не приводить, і замість того, щоб давати людині рибу, ви дайте їй вудку. Дуже така відома фраза. І я тут з ним справді погоджуюся, тому що так, є ситуації, коли людині дійсно потрібна допомога, але в такому глобальному сенсі просто давати гроші, там, допомагати, це не, не допомагає. Краще дати цій людині роботу. І треба справді не наслідки оцю бідність викорінювати, а її причини. А причина в тому, що немає роботи, що люди не можуть знайти собі якесь заняття. І так далі. І Форд говорив, що треба свої цілі якраз спрямовувати на вирі... на вирі... на вирішення цих причин, а не уже наслідків. Тому я книгу прочитала з величезним задоволенням. Почала читати її ще в січні, потім у мене її забрав тато, і я її буквально забрала оце вже в серпні і дочитала з таким, з такою великою перервою.
Але дуже в мене були приємні враження. Ми з чоловіком тут попідкреслювали майже кожне слово, тут все в таких великих знаках оклику, тому що хочеться цитувати буквально кожен абзац. Приємно, що такі книги з'являються і українською мовою, хоча знаю, що багато українських бізнесменів читало її в оригіналі, адже це така бізнесова класика, але рада, що і рідною мовою ми маємо змогу її читати. І остання книга від видавництва «Фоліо» – це Кшиштоф Зануссі «Стратегії життя» або «Як з'їсти тістечко і далі його мати». Скажімо чесно, нас заінтригувала саме друга половина цієї назви, але відповідь на це питання ми так і не отримали. А ось про стратегії життя Зануссі трішки розповів. Кшиштоф Зануссі є польським режисером, він отримав дуже багато нагород престижних світових фестивалів, його знають в цілому світі. І в цій книзі він розмірковує про життя, яке воно в нього було, і дає якісь поради для молоді. Це вже друга така книга спогадів Зануссі. Перша була «Час помирати», вона теж була видана українською мовою. Ця книга теж розповідає про його життя, він там багато згадує про якісь події свого життя. Вони не зовсім структуровані, він, це, ну, це не є якась біографія, це більше просто творчі спогади. Він розвиває дуже багато різних тем, які його хвилюють, про які він хотів би поговорити. Не дає якихось конкретних відповідей, не дає якихось дуже там конкретних порад, але справді це дуже цікаво читати. Зануссі є такий, знаєте, аристократ духу, і книга в якійсь мірі навіть трішки снобська, тому що Зануссі цілий час говорить про те, до чого ви не маєте опускатися, як ви себе маєте тримати. Тобто такі старомодні, вже, можливо, не дуже популярні в нашому суспільстві речі. Але насправді я, напевно, що не зовсім людина двадцять першого століття, тому що мені було цікаво це читати. В цій книзі Зануссі багато розмірковує про дуже такі трепетні питання, які хвилюють сучасне суспільство, про моральні аспекти деяких проблем, і погляди його такі дуже консервативні. Сам Зануссі є ярим католиком, і це читається в цій книзі, хоча свої погляди він нікому не нав'язує. Тут є дуже багато таких тем, які торкаються і націоналізму, і расизму, і суспільної моралі, сексуальної зміни ставлення до кохання, чи до людини, чи до смаків і так далі. Також цікавинкою цієї книги є те, що цілий час в розповідь вплітаються уривки з сценаріїв самого Кшиштофа Зануссі. Також там є ю ар ел-коди, де ви можете їх считати і подивитися уривки цих фільмів, або просто прочитати сценарій. Дуже цікаво, я фільми не дивилася, я просто собі занотувала ті, які я хочу подивитися повністю, почитала сценарії. Він там дещо пояснював і пояснював, чому саме він їх наводить, що він в цих сценаріях хотів показати, як вони відображали якийсь певний момент його творчого життя. Також тут є дуже багато спогадів про комуністичну Польщу, взагалі про комуністичний режим, про ті порядки, які там панували, про те, як от відрізнялася ця стара Польща від той, тих порядків, які запровадили вже комуністи. Е, дуже було цікаво це все почати. Тут книжка має такі і історичні моменти, і моральні, як я вже казала, моменти, і дуже світоглядні моменти. Наштовхує на дуже багато е, роздумів. Мені книга дуже сподобалася, я приємно провела час, мені були близькі погляди Зануссі. Е, я тепер хочу ознайомитися з його фільмами, думаю, що найближчим часом цим і займуся, буду їх переглядати, які знайду, тим більше е, я розумію польську мову, тому зможу дивитися і в оригіналі. І хочу ще почитати першу його книжку «Час помирати», тому що мені цікава особистість цієї людини. Такі три цікаві книги я прочитала у серпні, вони мене дуже сильно збагатили, особливо книги таких постатей, як Форд та Зануссі, на які хочеться рівнятися, які справді давали дуже цінні поради і наштовхували на цікаві роздуми. Я надіюсь, що вам це відео було корисно. Я скоро повернуся до вас з художньою частиною серпня, з розповіддю про неї. Поки що з вами прощаюся, до нових зустрічей, бувайте!